Правоохоронці в Індії ліквідували велику мережу торгівлі людьми, яка заманювала молодих чоловіків до Росії обіцянками роботи, щоб потім змусити їх воювати на війні проти України. Про це повідомляє Reuters. Центральне бюро розслідувань повідомило в четвер пізно ввечері, що за цією схемою до Росії відправили близько тридцяти п'яти осіб, що майже вдвічі перевищує цифру в двадцять, про яку раніше повідомляло Міністерство закордонних справ Індії. У повідомленні йдеться, що торгівці людьми, які діяли в кількох індійських штатах, підшукували саме чоловіків через соціальні мережі та місцевих агентів. За даними Центрального бюро розслідувань, обшуки проводяться в кількох місцях, в тому числі в столиці Індії Нью-Делі та фінансовій столиці Мумбаї. І вже вилучено готівкою суму п'ятдесят мільйонів рупій, це шістсот п'ять тисяч доларів, а також деякі документи та електронні записи. А я ж вам нагадаю, що вчора стало відомо, що в Україні на фронті загинув громадянин Індії, якого примусово завербували до окупаційних військ Росії. Отака ситуація. Дійсно, я вчора, наприклад, не міг зрозуміти, як його могли завербувати, як він там опинився на території Росії і чому він пішов у військо, а тепер стає все очевидним, тому що це була торгівля людьми. Їх відправляли під виглядом роботи, а потім примусово змушували воювати проти України. Ситуація страшна насправді. Страшно, скільки ще людей могли відправити, адже тридцять п'ять, я так розумію, це, можливо, ще навіть не повна цифра. І будемо сподіватися, що дійсно вирішиться це питання і більше нікого з Індії не будуть примушувати воювати проти України.